Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога, славна до усіх. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.
Дякую нашим Збройним силам України.
Дякую, що жертвуєте своїм спокоєм заради нашого.
Дякуємо, що знищуєте окупантів, які не шкодують наших мирних людей, жінок та навіть дітей.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Дякуємо Збройним силам України.
Ми діти держави, де воля і мир, не хоче війни наш народ богатир. Стоять матері і батьки повсякчас на варті свободи і щастя для нас. Дякую Збройним силам України.
Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш, там, де земля горить. Уклін низький вам, воїни, солдати, хай Матір Божа збереже вас, сохранить.
Дякую, що своїми щоденними подвигами та надпотужною обороною країни показали всьому світу, що українські воїни є армією номер один. Ми пишаємося вашими щоденними подвигами. Світ пишається нами, українцями. Дякуємо Збройним силам України!
За кожне врятоване життя дякуємо Збройним силам України.
За кожне звільнене місто і село дякуємо Збройним силам України.
За кожен прожитий день дякуємо Збройним силам України за те, що можемо зустрічати новий ранок.
Нашого. Кому судилося віддати своє життя за свободу України, хто не народить ні дочки, ні сина, кого більше не обійме рідна мати. Пам'ятаємо та все життя будемо пам'ятати. Дякуємо.
Дорогі наші захисники, саме ви захищаєте тих, кого любите, рідних, близьких, батьківщину. Всі ви віддаєте життя за свою українську землю. Спасибі вам за мирні міста та села, за наш спокійний сон. Всі ми щиро любимо Україну та віримо у її перемогу. Наші військові, ми вас любимо.
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію, оптимізм.
Чи їв, чи спав в холодному окопі, ціною свого власного життя. Ти носом тер Америці і Європі, борониш світ без неба покриття.
Зі слів молитви шию сорочину, ворожа куля серця не торкнись, живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн, повернись.
Все буде Україна!
Слава Збройним силам!
Слава Україні!
Героям слава!
Я сьогодні.